двадцять другого січня українці відзначають День Соборності – свято єдності нації, яке нагадує всім, що ми, українці, один народ і жодні кордони не можуть нас розділити. Соборність – це символ боротьби за волю, надії та віри у майбутнє. Ми завжди будемо захищати територіальну цілісність України, боронити соборність і свободу, здобуту нашими пращурами, що й робимо сьогодні зі зброєю в руках. Вшанувати тих, хто склав свої голови у російсько-українській війні, виборюючи незалежність для України. Цього дня у парку Свободи зібралися представники міста, району, громадські діячі та родичі загиблих. Присутні згадали всіх поіменно та низько вклонилися захисникам України за подвиг при покладанні квітів до меморіалу.
Сьогодні ми прийшли на це святе місто, щоб шанувати всіх, хто віддав своє життя за Україну. І разом тим сказати хлопцям і дівчатам, які знаходяться на фронті: тримайтеся, ми всі разом, ми за Україну. Дякую вам.
Продовжилися заходи з нагоди Дня Соборності у Центральній міській бібліотеці, де всі бажаючі мали змогу ознайомитися з історичною довідкою щодо цього знаменного дня.
двадцять другого січня ми згадуємо події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли на Софіївському майдані в Києві Захід і Схід України стали одним цілим. Десятиліттями ми сприймали День Соборності як свято історичної пам'яті. Але війна змінила усе. Сьогодні соборність не паперовий документ, це маршрути евакуаційних потягів, це гуманітарні вантажі, що перетинають країну за лічені години, це кров, яку здають у Львові для поранених у Дніпрі, це реальність, у якій воїн із Ужгорода боронить терикони Донбасу, а харків'янин знаходить прихисток у Франківську.
Після падіння Австро-Угорської імперії та успішного листопадового зриву, коли українські війська витіснили поляків із Східної Галичини, наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого У Ен Ер затвердила Західноукраїнську Народну Республіку. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було підписано акт злуки Української та Західноукраїнської Народних Республік. Тобто, за документом, ці дві частини об'єднувалися в одну, щоб створити єдину державу.
Соборність і єдність України досить важливий як факт єднання нашого, нашої країни і Сходу, Заходу, Півдня і Півночі.
Нам Москва нав'язала таку страшну війну.
І мені ж сумно і страшно цієї війни. Не тільки на фронті. На, на фронті наші хлопці якимось чином, це е, у мене не вкладається в голові, яким чином вони там тримають цей фронт. Але вони, слава Богу, тримають, вони наші герої.
І ми маємо бути готові, що якщо одна із останніх імперій рухне, а це обов'язково станеться, тому що всі імперії розпадаються, і ці народи, в них якась воскресне їхня ця пам'ять, давня, вікова, і вони будуть проситися до нашої країни. Тому нам треба підтримувати оцю соборність в своїх душах, в своєму народі, в своїх людей, в своїй країні.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому від Києва до Львова простягся ланцюг злуки «Українська хвиля» як символ єдності східних і західних земель України та знак вшанування проголошення Акта Злуки. Ця акція стала однією з найбільших у Центральній та Східній Європі і свідченням того, що українська нація подолала страх перед комуністичним режимом і готова маніфестувати свою незгоду політиці Компартії. Але соборність передбачає не лише пам'ять про минуле, а й потребує згуртованої спільної праці та взаємодії у сучасний час, коли ми, жителі різних регіонів, спілкуємось, разом працюємо, створюємо щось важливе для сучасних та майбутніх поколінь. Кожен українець має розуміти важливість і ціну цієї сьогоднішньої боротьби та бути впевненим, що немає сили, яка б могла зламати сильний дух нашої нації. В єдності наша сила.
Україна, ти в нашому серці дзвениш тополино, своїми ділами твою ми утвердим свободу. Сонця тобі, Україно, долі тобі, Україно, щастя твоєму народу.